Обзор на саморобний дирокол. Дирокол зроблений з уголка. Сама рама. Рама уголок. Висота самого уголка двадцять п'ять міліметрів. Довжина двадцять дев'ять на, на тридцять шість. Це виконано з уголка. Потім направляйки. Спершу був зварений квадрат уголок, потім дві направляйки. Направляйки товщиною вісім міліметрів. Вони... Воно тут хаотично, я просто произвольно все робив. Центр на шість з половиною сантиметрів від крайньої. Вийшов центр. Потім на направляйках зроблені такі теж трубочки вставлені. Була... Я хотів зробити суцільну трубу, але такої труби не знайшов потрібного діаметру. То я розрізав на двоє, чотири частинки. І отак, і воно, воно не штопориться, все їздить. Потрібно, щоб оця направляйка була по-любому рівненька. Я хотів зробити її з амортизатора, з автомобілівського амортизатора, воно дуже чотенько, плавно їздить. Це хто буде робити собі. Так, потім зробив пружинку, щоб повертала назад ручку, коли нажимаєш. Тут посверлені отвори, для того, щоб кріпити, її треба кріпити, щоб воно їздило туди-сюди. Ось сюди ставиш, пружинка назад вертається. Так, потім самий лоток буду називати. Самий лоток зроблений з квадратної профільної труби на сорок, сорок на двадцять. Вирізаний верх, зрізаний труби, потім пропилений на товщину п'ять міліметрів такий пропил зроблений наскрізь. Пропил чотири. чотири пропили я роблю. Довжина цього лотка по, в середній розмір тридцять сантиметрів. Потім що я розкажу? Доробляв я ще регулювачні болти. Оці болти, які регулюють довжину. Довжину реєчки, планочки. У мене планочки без, без там євростандартів. Просто проста планочка, я зараз вам покажу. Вони, вони всі поколоті вже. Отаке отак виходить, коли коле. Оце вставляєш, отак хоп, чик і готово. Оце отака. Без оцих штучок в мене тут все зроблено.
Потім теж квадратна труба. До квадратної труби приварений, приварена гайка. Гайка всередині пропилена з тої сторони болгарочкою. Вставляється спиця, з велосипедом у мене використана спиця. Вставляється спиця і зверху болтом закручується. Отак зроблені голки. Голка заточена, тупо заточена, щоб не прокалувала, а проривала. Отаких чотири штуки. Розмір між ними вісім сантиметрів. Потім що ще? Потім кріплення самої тяги. Теж виконано, десь знайшов кусочок металу, просверлив дірку, взяв кусочок труби і приварив. Це було зроблено, а потім уже я вже підбирав, знайшов дві петлі. Отаких дві петлі. Одну приварив тут, одну тут петлю приварив. Опустилась камера, я її не бачив. А другу тут приварив петлю. І потім методом тика я знайшов оптимальний, оптимальне розстояння і тут зварив його до кучі. І отак воно собі працює. Хоп, хоп. От мене вже всі вони поколені, але я можу показати на цій. Отак вставляється. І що? Єсть. Все, і дірочки отакі. Я можу якісь, якусь може знайду зараз. Ось. Люба рейка, ну рейка товста. Ця рейка майже півтора сантиметра, сантиметр і чотири міліметри. Все. Такі от дирочки. Можу ще раз показати. Закріплювати, правда, треба. Щоб, щоб не тягалося. Отаке. Оце потім прибирається і дирочка є наскрізна.